Варто припинити вогонь і домовлятися про мир. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан просив президента України Володимира Зеленського про припинення вогню на лінії зіткнення з російськими військами.
Може конкурувати з ним. І він розкрав
Про це сам Орбан розповів під час виступу для преси після закінчення перемовин із Зеленським. Зустріч лідерів відбулася у Києві. Угорський прем'єр відвідав Україну вперше за 12 років. Зазначимо, що Орбан приїхав до української столиці одразу після початку головування Угорщини у Раді ЄС, тому що, за його словами, мета угорського головування – сприяти вирішенню викликів, які стоять перед Європейським Союзом, а тому його перша поїздка привела до Києва. Під час прес-конференції Віктор Орбан заявив, що цінує усі ініціативи Зеленського заради досягнення миру і не є противником українських планів завершення війни. Але є одне але.
Я розповів пану президенту, що ці ініціативи потребують багато часу саме через правила міжнародної дипломатії, і вони дуже ускладнені. І я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, припинити вогонь і потім продовжити перемовини, адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів пану президенту і дуже вдячний за його відверту відповідь. Я підготую доповідь прем'єр-міністрам ЄС про сьогоднішню свою зустріч.
Важливо розуміти, що таке прохання Орбана вигідне Росії, оскільки Москва час від часу заявляє про нібито готовність припинити військові дії в Україні на лінії фронту, яка існує на сьогодні, щоб провести мирні переговори з Києвом.
Высказать свои предпочтения. Но
Востаннє про це сказав президент РФ Putin 14 червня за день до початку саміту миру у Швейцарії. За його словами, Москва начебто припинить вогонь і буде готова розпочати мирні переговори, коли Україна повністю виведе війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей і заявить про відмову вступити до НАТО.
катастрофу. Цей злочин закликає нас до правосуддя.
Якою була відповідь українського президента на цю пропозицію прем'єра Угорщини, ні Зеленський, ні Орбан не уточнили. Однак Зеленський наголосив на тому, що Угорщина підтримала мирні ініціативи України на саміті у Швейцарії.
Це говорить про готовність Угорщини бути ефективною заради повернення реальної довготривалої безпеки як нашій країні, так і всьому нашому регіону та Європі. Ми предметно сьогодні обговорили те, як надалі Угорщина може проявити своє лідерство в підготовці вже другого саміту. Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього. І всю підготовчу роботу для цього можемо зробити найближчі місяці.
Також Володимир Зеленський та Віктор Орбан домовились про створення першої української школи в Угорщині. Сторони наголосили, що загалом ця зустріч стала важливим кроком для налагодження відносин між країнами та вирішення накопичених проблем. А також сказали, що планують підписати договір про двосторонні відносини між Україною та Угорщиною. Нагадаємо, у Віктора Орбана тісні зв'язки із Путіним, і, зокрема, цим невдоволені інші лідери ЄС. У жовтні 2023 року Орбан заявив, що його країна продовжує спілкування з Росією заради миру, а через 2 місяці залишив залу у той момент, коли лідери країн Євросоюзу ухвалили рішення почати переговори з Україною про вступ до ЄС. У лютому цьогоріч угорський прем'єр заявив, що Україну не варто приймати у ЄС чи НАТО і краще залишити як буферну зону між Росією і рештою Європи, надавши певні безпекові гарантії. Окрім цього, Угорщина також послідовно критикує військову допомогу Україні під різними приводами. Марта Занюк, телеканал НТА.